Багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фелік з руїн, безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила не впину. Нарешті збулося її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів Живе, працьовита і чесна родина, Хвилюється колосом стиглих хлібів Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи, Чарує нас пісня дзвінка солов'яна, І чути співочі дівчат, голоси Пісена моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй мов калини над плесами вод, Будь в дружбі і праці міцна та єдина, Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.